События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Доброго ранку. Суддю Олексія Бурана таки заарештували поки що на 2 місяці. Так вирішив Солом'янський райсуд Києва. Служителя Феміди з Малиновського райсуду Одеси підозрюють у хабарництві. Він прославився на всю країну, коли відкрив стрілянину по оперативниках Національного антикорупційного бюро. Ті якраз намагалися його затримати. За даними слідства, суддя витребував у одного з підсудних півмільйона гривень. Буран заявив силовикам, що має суддівський імунітет, і втік. Добу ховався у лікарні. Затримали його у Києві 31 березня у парламенті після того, як на це дали згоду народні депутати. Світ не повинен допустити розміщення російської ядерної зброї у Криму. Про це заявив на саміті у Вашингтоні президент України. Нині на окупованому півострові Кремль розміщує свої ядерні елементи, зазначив Порошенко. За його словами, світова спільнота має покращити гарантії безпеки для без'ядерних держав. Також Порошенко сподівається, що ОБСЄ розмістить на Донбасі збройну поліцейську місію.
Маємо забезпечити твердий режим припинення вогню, забезпечити ефективний режим моніторингу за відведеним озброєнням і забезпечити ефективний контроль над неконтрольованою ділянкою україно-російського кордону. Для цього нам потрібно, безумовно, рішення ОБСЄ, розширення мандату.
Загострення на Маріупольському напрямку: біля Гнутового і Талаківки бойовики обстріляли з мінометів позиції армійців. За інформацією військових, супротивник отримує підкріплення з Росії.
На місці артилерійського обстрілу десятки воронок по кілька метрів у діаметрі. Снаряди рвалися всю ніч, військові не виходили з окопів.
В воздуху раздавался вой турбины такой.
Чути, як свистить, летить, ховається він.
Взрыв, вспышка.
Да.
Сначала вспышка, потом взрыв. В горизонте раскат.
Та й таке.
Все. Потом свист по небу и
Осколки від снарядів всюди. Бійці їх збирають, аби передати представникам місії ОБСЄ.
Ну, думаю, если такое попадет, то шансов на жизнь нету. То есть смерть моментальная. Учитывая то, что это один из самых маленьких осколков.
Переміщення важкої техніки бойовиків помічені в Комінтерновому, Безім'янному, Саханці й Жовтні. Там же облаштовані й вогневі позиції супротивника. Армійці не виключають, що найближчим часом кількість обстрілів збільшиться.
За последнюю неделю, значит, с территории России прибыло большое количество боекомплекта непосредственно для артиллерии и минометов.
То есть это снаряды, мины.
Через ускладнення ситуації усі підрозділи Збройних сил на Маріупольському напрямку приведені у стан підвищеної бойової готовності. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал «Україна».
Отруйне озеро у дитячому парку Дніпропетровська. З невідомих причин там масово гине риба. Просто на поверхні плаває з кілька десятків туш. Ніхто не прибирає, адміністрація проблеми не бачить. События вирішили з'ясувати ситуацію.
Володимир Самсонов любить гуляти з онуком у цьому парку. Разом годують качок, спостерігають за лебедями. Втім, цього разу побачене вжахнуло.
Ой, боже мой, действительно, он дохлая рыба.
Відвідувачі парку стверджують, за багато років бачать таке вперше.
Может быть, после зимы с ней такое случилось. Воздуха не хватало ей. И вроде как тут не замерзала. Кто ее знает, может, кто-то что-то бросил.
Зараз на поверхні озера можна побачити зо два десятки мертвих рибин. Протягом кількох днів її ніхто навіть не прибирає. Директор парку нічого надзвичайного не бачить. Каже, риби в озері розвелося надто багато, тож вона і гине через брак кисню.
Я, например, не понимала, не подозревала, что, допустим, это считается какой-то экологической проблемой. Ну, я не вижу такого страшного на сегодняшний день какого-то момента. Просто это, ну, естественная, нормальная среда, в которой рыбе не хватает воздуха.
Втім, чи правильні її припущення, чиновниця з'ясовувати не стала. Тож замість неї до екологічної інспекції звернулися События. Тут кажуть, зазвичай о цій порі року кисню в водоймах не бракує. Аби встановити причину мору, беруть проби води. Перевіряють одразу кілька показників.
pH, растворенный кислород, сухой остаток, взвешенные вещества.
Результати аналізів оприлюднять уже в понеділок. А от хто прибиратиме мертву рибу, невідомо. Так і плаває. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгилов, События, канал «Україна».
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Відкрили парковку просто під стінами Михайлівського монастиря у Києві. Тут же розгорнули шиномонтаж, автомийку та офіс продажу паркомісць. Поки що це попереджувальна акція протесту киян. Люди обурені планами міської влади звести паркінг під Михайлівською площею.
Чекати будівництва багаторівневого підземного паркінгу в історичній частині столиці кияни не стали. Вирішили одразу показати усі принади майбутньої Свято-Михайлівської парковки.
Княгиня Ольга, в принципі, могла б впоратися з заправкою. Кирило та Мефодій, ну, мабуть, могли б мити машини, так.
Апостол Андрій вказує на вільні парковки.
Так, звичайно, будь ласка, паркуйтесь сюди.
Облаштували тут і шиномонтаж з автомийкою.
Аго, ідіть машину мити.
Розмістили офіс продажу паркомісць.
Ви заходьте в офіс продажу, і ми з вами тут домовимось.
А дайте я до вас зайду.
А ось заходьте сюди, так.
То ви мені скажіть, скільки коштує?
Ну, звичайно.
Дорого, а скільки? Ну, хоч у гривнях, щоб вже в доларах.
То які, боже, які гривні, ви що?
Що все, та в мене стільки грошей немає, стільки не заробляю.
Ну, вибачте, тоді ви не до нас.
Та на Михайлівській площі нині безліч потенційних клієнтів. Тут полюбляють залишати автівки під забороненим знаком. Анна бореться за виховання водіїв, роздає умовні штрафи за незаконну парковку.
И что это у нас такое?
Потому что это Михайловская площадь, а не парковка.
Прекрасно.
Вы не согласны с этим?
Я согласен, согласен, мы зашли за святой водой.
И поэтому вы считаете, у вас как бы можно теперь парковаться перед...
Нельзя, согласен, нельзя.
Больше не будете?
Не буду вообще никогда.
Хорошо. Бачите, вже повпливали на людей.
Да.
Та ось чи вплинуть на чиновників? Столична влада запевняє, проєкт будівництва паркінгу ще не затвердили. Лишень обговорюють таку реконструкцію Михайлівської площі. Та кияни вже діють на випередження, аби не прийшлось кидатися під бульдозери. Ольга Родіна, Дмитро Данченко, События, канал Україна.
Цими вихідними в Україні сильно похолодає, утім це не завадить львів'янам святкувати День скандинавської ходьби, прикарпатцям весільний вікенд, а у Харкові – День птахів.
Прогулятись на свіжому повітрі, оздоровитися, схуднути та ще й отримати звання чемпіона. На вихідні у Львові пройдуть змагання зі скандинавської ходьби. Цей нескладний вид спорту, який тримає у тонусі більшість європейців, тепер популяризують і в Україні. Змагатимуться любителі здорової ходьби у двох вікових групах – від 18 та після 40.
За 15 хвилин до старту ми проведемо такий тренінг, розминку, де розкажемо, покажемо техніку ходьби. Розкажемо правила ходьби. Це важливо тут, що тільки йти, а не бігти. От. І це доступно всім.
Організатори очікують близько сотні учасників. Якщо ж прийдуть діти, свої сили зможуть випробувати поза конкурсом, бо змагання для дорослих уже зголосилося кілька ветеранів, яким майже 90 років.
Івано-франківців та гостей міста цими вихідними запрошують на весільний уікенд. Одноіменний фестиваль відбудеться в одному з місцевих готелей. І, як запевняють його організатори, він буде цікавим найперше для наречених.
Ми покажемо усі весільні тренди цього сезону. За версією Pantone, кольором трендом цього сезону є рожевий кварц. Ми підготували дуже багато цікавих композицій, флористи готують цікаві квіткові композиції.
Триватиме весільний уікенд 2 дні, впродовж яких розігруватимуть суперприз.
У неділю у Харківському зоопарку святкуватимуть Всесвітній день птахів. Відвідувачі зможуть помилуватися різноманітними видами сов, спостерігати за обідом пеліканів, а також за першою у сезоні прогулянкою свіжим повітрям екзотичних пернатих.
В Харьковском зоопарке есть такие экзотические птицы, как нанду, розовые пеликаны, рогатые вороны, кудрявые пеликаны, те же бакланы, например. Можно такую понаблюдать достаточно экзотическую картину: розовый фламинго на фоне берез и сосен.
Також у зоопарку харків'ян навчатимуть будувати зручні шпаківні. Початок свята о 12 годині. Анна Бровко, Олександра Стасишин і Наталя Фармус. События, канал Україна.
Рекордні перегляди в інтернеті. Оленятко застрягло в багнюці і ніяк не може виборсатися. Люди взялися рятувати. Та як дістати, не підступишся. Тож машиніст екскаватора із хірургічною точністю розгрібає ковшем багно, а потім обережно підхоплює оленятко і переносить його на тверду землю. Знесилене звіря навіть не намагалося втекти. Наступні события будуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.